Мешканці вулиці Сортувальної вже майже рік без гарячої води. Люди кажуть, у квітні 2014-го крани повністю охололи. Григорій Горбенко, пенсіонер, мешкає з родиною. Говорить, вже й забули, як це, коли з крану тече тепла вода.
Открываю сначала холодну, холодна є. Бачите, да? Откриваємо гарячу, опа. Гарячої нема. Опять же, холодна вода є, а цю вже ось не покручу. Ага, ось вона откручується вже з гранбуксою в місті не йде. Значить, не крутиться вже і кран. За год залоїлися і крани.
В таких умовах, каже чоловік, доводиться палити чимало газу.
Раз нема гарячої води, значить, виход один. Набираємо холодну воду, да, ставимо, гріємо і пользуємося. Або ще другий варіант, їздимо до родственників.
Люди розповідають, воду перекрила друга житлово-експлуатаційна організація. Тепло дає локомотивне депо, яке знаходиться неподалік. Щоправда, угоди про оплату послуг мешканці уклали не з депо, а з ЖЕО. За словами полтавців, комунальники вимагають від них сплачувати за кожну прописану в квартирі особу. Натомість майже у всіх мешканців стоять лічильники. З ними вигідніше, зазначають люди, а в ЖЕО вимагають платити більше. На тих, хто відмовився, повісили борги, а декому ще й труби пообрізали.
Начальство ЖЕКа сказало, що заборгованість у вас по оплаті за гарячу воду, тому і обрізали труби. А заборгованість стала із-за того, що у людей стоять щотчики, а ЖЕК запросив платити ну, напряму, як з кожного приписаного жителя.
Мешканці не перший місяць шукають правди у владних кабінетах. Вони вкотре записалися на прийом до заступника мера міста Юрія Кропивки. Зазначають, проблеми з водою вже просто дістали.
У нас же сім'ї усі. І тим більше машиністи йдуть в поїздку, приїжджають з поїздки. Їм же треба і помитися, і зібратися, і дітей много маленьких. Ну, це ж взагалі не передати.
Заступник міського голови прийняв мешканців і вислухав їхні скарги. За його словами, обурення людей зрозуміле. Однак, говорить посадовець, претензії до міськради нелогічні. У компетенції органу не входить постачання води, підкреслює пан Кропивка. І додає, рада таки пішла на зустріч населенню і взяла на себе оформлення необхідних ліцензій.
Міський голова на сьогоднішній день всупереч чинному законодавству дав доручення, яке ми виконуємо, які ми отримуємо відповідні ліцензії, які ми отримуємо відповідні рішення робимо для того, щоб люди могли скористатися своїм правом на водопостачання.
За словами Юрія Кропивки, воду мешканцям можуть дати приблизно за місяць. Утім, він радить мешканцям Сортувальної погасити борги, перш ніж вимагати послуги.
Люди сплачують за ці послуги, як їм заманеться. От є у нього 100 рублів, я вам 100 рублів плачу. У мене 5 є гривень, я 5 гривень плачу. З'ясувати і об'яснити людям, що на сьогоднішній день тариф встановлений відповідно чинного законодавства, на жаль, у людей це розуміння не Ходить.
Начальник локомотивного депо Сергій Борт говорить, давати тепло готові хоч зараз, але все залежить від другої житлово-експлуатаційної організації. А власне у ЖЕО коментувати ситуацію відмовилися, зазначивши лише, що цим питанням займаються.